Ну що, дорогесенькі, короче, займаємося грибочками.
Прийшла їх <laughs> черга.
Да, черга, да, черга прийшла, то Аня вимиває все.
Зірковий час.
Короче, в холодильнику скільки? Дня три, мабуть, лежали.
Да.
Ми як приїхали з дачі, то навіть тут, можна так сказати, сусідам занесли.
Да.
Сусідам занесли, не знаю, може кілограма пів- півтори, може кілограм, десь так пригостили. М, Хлопчик один ходить з Назаром на футбол, то батькам занесли.
Угу.
Кажуть, любим все, давайте, чекаємо.
Не відмовився.
Да, да. А зараз Аня, короче, їх чистить, ребят. Тож ми посмажили на дачі, якось і наїлись.
Да.
А це зараз замаринуємо. Замаринуємо, зараз Аня поріже, і у нас буде окремий рецепт, як маринувати такі грибочки, дуже смачні. Швидкий маринад.
Да, бо я думаю, після наших відосиків вже багато хто подивився, скільки коштують мішочки, куди їх краще поставити.
Да, да.
Так що як у вас у багатьох вже скоро буде врожай, то вже будете, будете маринувати, да.
М, Да, і будете маринувати. В цей раз гриб, ну, гриби кажу, в цей раз е, котлети ми робити не будемо, то вже наступного разу, дай Бог, якщо буде врожай, то будемо смажити котлети уже на дачі.
Е, я думаю, що буде, бо в нас знову йдуть дощі, підуть з завтрашнього дня, і воно повинно нормально там.
Угу. Ну да, да. І ми два дня оприскували, теж влагу мішкам давали. Ну і на осінь, я думаю, ми обов'язково зробимо теж мішочки вже самі, може штук шість, я не знаю, п'ять.
Ну, да.
І щоб і на зиму заморозимо, і закрутимо в банку на зиму грибочки.
Угу.
Ну, якось так. Дай Бог, будемо живі, здорові, да, це все в планах, як воно там буде.
Ну, це, да, в планах таке, думках.
Так що такі пироги, ребятки, будемо їсти мариновані.
Отакі, отакі гриби, отакі пироги.
Ну, вообще такі, да, отакі переростки, це для котлет самий, в самий раз. Ну, дуже хочеться именно, ну, маринованих грибів.
Ну, тут один такий тільки цей, ну, як це, одна сім'я, чи як це сказати, була.
Угу, да.
А ті всі, дивись, які гарненькі, бачиш, молоденькі, гарненькі.
Ну, що да. Да. Ми любимо зібрати врожай, щоб він у нас три дні лежав в холодильнику. У нас і в Україні так було.
Як ото зараз багато хто скаже, да, у мене також за кабачок, усе всі шуткують. Знаєш, чекаєш їх ті кабачки, купиш, вони валяються по, по три неділі в тому холодильнику.
Угу. Да, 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 да. Оце, що Аня обрізає, це виходить, ну, вообще, да, якби зараз робили мішки, ребят, оце можна було б уже заражати мішки, оце сіно.
Да, покажу. Ось все. Да.
Варене сіно і перекладаємо це. І воно б уже почало б лізти. Ну, це на осінь, це на осінь треба буде так робити. Уже зараз я не буду робити мішки.
Ну да, літо йде тут уже.
Ну да, літо, воно зараз жара буде, то воно, ну, це якби був якийсь погріб, о, або підвал, та ти що.
Ну, ці гриби люблять світло. Якщо шампіньйони, то вони взагалі в темряві можуть рости. В ящичках.
Угу.
Я дивився, як люди вирощують.
Угу.
То вішанки, ну, гливи, їм потрібне освітлення.
Да. Вони не люблять, не люблять сонце, прямих сонячних променів, але світло, да.
Да, да, да. Ну світло повинно бути. Ну, у нас і підвала нема, і погріба нема. Що таке? Що таке? Що таке? Де Аміра? А де Аміра? Нема Аміра. А, де вона сховалася, де?
Чуєте, всі діти очі закривають, а у нас Аміра закриває рот.
Ага. Да, і думає, що її не видно.
І думає, що її не бачить. Ля.
Ось вона, ось вона. А, а. Так, і того, що ми маємо, ребятки. Уже маємо чотири банки.
Да.
Е, літраж який у банок? сімсот, да?
Е, вісімсот п'ятдесят, напевно.
І ще воно, дивіться. Красота. Красота. Ну, їх же ж треба зберігати в холодильнику.
Да.
Бо їх треба за два тижні з'їсти. Якось так.
Угу.
Це ж не на зиму рецепт. То вже восени будемо робити ми вже на зиму такі грибочки. А це іменно такий швидкий, швидкий рецепт, іменно щоб їсти зараз. Ти що, що, нести ще одну банку?
Да, невеличку якусь.
Посварились з Сергіївною, переїхала, короче, від мене, ви поняли?
Да. Я забрала свої манатки.
Забрала все, що у неї було. Ну,
Все, що було.
ви поняли, да?
І переїхала. Все.
Да. Праска і машинка, все.
Да.
Короче, тут вона зараз з Амірою живе, мене вигнали, я так сразу кажу. Тут вона шиє, отут, отут шиє, отут у неї манікен.
Хто кого вигнав?
Ну, це типа шкаф замість мене. Тут вона спить з Амірою. А це Аміркіна, короче, Аміркине ліжко, типа, каже, щоб я викинув, типа, вже все. Типа, ліжко вже не треба їй.
Ні, я кажу, що можеш ти там спати, якщо хочеш.
Біля вас, да?
Да, в ліжку отому.
Ні, ну я вважаю, Сергійна, якщо ми вже окремо спимо, то це вже щось не так.
Це вже ненормально.
Ну, це вже щось не то.
Ну я говорю, нічого, якщо я до тебе в кімнату буду іноді забігати, ну там нитки взяти там, или ще щось, потому що...
Тю, я думав забігати, думав Марійку зробити там, или ще щось, ну.
Іди.
А ти так чисто за нитками, да?
Ну, що таке?
Що, Амірка? Що ти?
Це вона звала, щоб ти її познімав. Гля.
Амірка, Амір. Що? А?
Амір. Короче, так що такі пироги, ребят, ви поняли? Ви поняли? Шо?
Та ну дивляться всі на тебе, ну ж.
Шо?
Ой.
Не, всерьез, кроватку, короче, Аня каже, щоб я виніс на смітник, виставив, може хтось і забере. Бо нам уже вона не надо. Точно, Ань?
Точно, Аміра не спить на ній вже десь місяця чотири. В ній, вірні.
Угу.
Точніше.
Ну, так ми і не спимо разом уже місяця чотири.
Знаєте, чому не спимо разом? Бо ми вдвох дуже товсті, ми не влазимо на цю кровать і ми храпимо.
Ну, посварились. І храпим. І храпим. Ну. Вибрались в магазин, сьогодні будемо готувати борщ.
Борщ.
Борщ, да, знайшли тільки таку білу квасолю.
Червоного немає.
Червоної нема, в томаті нема, короче. Оце тільки така, короче. І так по-скромненькому, ребят, чисто йогурт взяли, м'ясо, морква. І все на борщ, короче. Е, скажи, я скажу. Буряк. Забув. Як буряк українською? Так і буде буряк, ребят, щоб знали, ви поняли?
Буряк. Халапеньо.
А, да, і у мене закінчилось халапеньо. І на дачі закінчилось, і дома. Халапенечка, ребят, хто ще її не пробував, всім рекомендую. Е, вона як солений огірок, як кисло-солений огірок, да, тільки це гостре-гостре таке перчик.
Да, тільки гостре.
Смакота. Що ще? Сіль.
Сіль зовсім закінчила.
Сіль, мука, яєць нема зовсім.
Яйця! Завтра купимо.
Ну нічого. А що ж це ми вроді би. А, ну, це, мабуть, побиті, да, вже залишилось. Ні, Ань, цілі. А, ні, побиті.
Ні, не надо.
Беремо такий персіл. Е, наскільки нам вистачило в той раз, як ми брали?
Ну, трохи більше місяця оце ми використовуємо.
Хлопці, ну хоч привітайтесь.
Всім привіт. Привіт.
<laughs> Красавчики, бачите, це ж жилеточки такі їм купили, то вони моднічають, да.
Моднічають красиві, красиві.
Що, засмущались чи що?
Ні?
Ні?
Ні.
На море їдемо зараз?
Да.
Да?
Ура.
Назар каже, а плавки взяли.
Я таки реально даже буду як
Если ти забіжиш у холодну воду, я тобі дозволю.
Да?
Да, серйозно.
Я забегу. Дашь плавки?
Точно? Ну.
Забегу.
Точно?
Точно.
Він каже, що він може скупнутися.
Да.
Що, хай скупнеться?
Бери плавки.
Ура! Полотенце.
Марік, а ти?
А, ні, Марік не зайде.
Ні? Чуєш, ну я не знаю, чи це законно вообще. Ну, то есть, це можна?
А чому?
А що нельзя, да? Ну дивись, Назар.
Ну, біжи швидше сам.
Ключи.
У тебе нема ключів.
А, є, є.
І рюкзаки занесете.
Рюкзаки, все, біжить вперед, ми біля машини.
Окей.
А Назар і полотенце якесь візьме. А ось якісь грибочки. Я не знаю, чи це що. Ну, схоже на вішанку, да, Ань? Схоже на вішанку, но щось непонятне отак. Вообще треба вийти отак в ліс. І вполне возможно, що зараз ми десь вішанку і знайдемо. Ми ж тоді понад дорогою знайшли ж вішанку. Помниш? Ну.
Треба полазити, бо тут волого. Я не пам'ятаю, на якому дереві ми знайшли. Як воно називається? Що воно росте? Можливо, і тут десь. Треба, коротше, йти, Сергіївна. В ліс.
Ну, йде.
Ні, в ліс.
А, чу.
Якось погулять, чисто пройтись, там, може, щось і знайдемо. Но ми чисто, якщо знайдемо, то тільки, тільки вішенку, друзі, бо ми з Сергіївною не грибники, щоб, не дай Бог, іще якісь поганки на нас збирати.
Я.
Бо тут можуть бути і лисички, бо ми бачили, що люди збирали якось лисички, ну, різні гриби. Но ми, ми не вміємо збирати. То, то якось так. А вішенка є вішенка, ти не переплутаєш її ні з чим, і вішанок отруєних не буває. Так що це самі класні гриби. Сосни лисі, а зверху пучки такі. Чисто зверху тільки, а так пол... да, верхівочки. А так повністю лисі. Якщо тут є в Тримісті грибники, то ми з задоволенням можемо з вами з'їздити, позбирати. Ну, тільки щоб ви нас поучили, так полазимо, познайомимося, да? Поїхали б, Сергій, якщо хтось позове, покличе. Легко. Ну, може, ви знаєте, коли саме час їхати тут. Бо я знаю, що тут багато хто е, ходять в ліс і збирають, збирають гриби. Коротше, ми не можемо без пригод, як то кажуть, без проблем.
Да, в нас це, це так дуже скучно буде.
Да, виїхали ж в місто, получається, їхали, тяга пропала. Не, не більше сорока кілометрів машина не їде, п'ятдесят-сорок. Таке чувство, будто би газу нема. Коротше, забрали посилочку. Що, важке? Ні? Що це таке, Сергій?
Ні, я не знаю.
Не знаю?
Дивись, стоп.
Там не написано було, що це?
Ні, він не, не, він не сказав, і я не спитала. Так, предісторія така, розповідаю. Значить, мені написав е, хлопець ще у січні місяці, що його мама нас дуже давно дивиться і дуже нас любить, і дуже хоче щось нам е, прислати ручної роботи. Но він не сказав, що.
Давай я тебе поснімаю, бо ти півголови знімаєш. Ну.
Він не сказав, що. І каже, хай це буде такий сюрприз для вас. Кажу, добре. І ось зараз ми отримали цю посилку. Так що будемо разом з вами дивитися, що там.
Ну що, скупнешся? Ні? <laughs> То сонечко вийшло, Назар такий, все, я скупнусь. Та куди, ти що? Небо затягнуло. Я знаю, хоч би дощ не пішов. Куди ви поїхали?
Катаємо Аміру.
А.
І спать треба.
Що, коротше, кладем, кладем, да, в багажник посилочку та пройдемося, прогуляємося.
Багато.
Може, все-таки ж Назар передумає. Ні? Оце красота.
Ой-ой-ой.
Ти що? Ай-яй-яй.
Та диви, як воно величезне.
Да, ребятушки, дивіться. Це мій кулак, такий тюльпан. Ти що? Супер, да?
Гігант, який не бачила.
Ага.
Так, так.
Я теж таких великих і не бачив. Питання до знатоків, ребят.
Що робити?
Получається, да, що, що це може бути? Получається, я їхав, е, заходжу на поворот і на другій скорості, ну якби, як завжди, даю газку, включаю, перемикаю третю швидкість. І вже відчуваю, що на третій швидкості вже тяги нема. Просто вона їде, як і їхала на другій швидкості. Що це? Чи може там щось треба понатискати, чи, блін, підтягнути, я не знаю. Чи це е, диск сцеплення. Короче, давайте, пишіть, ребят. Настрій упав вообще в ноль. В ноль просто. Тільки ремонт був, тисячу баксів потратили на ремонт. І зараз, якщо це сцеплення, ну я не знаю, ну у нас грошей нема робити ремонт. Це, ну, продавати, а як на дачу їздить. Це, короче, таке, я не знаю. Не везе нам в житті, чесно, блін, ми вже втомилися, якщо чесно. Постійно якісь, якісь проблеми нас настигають. Ми вже, короче, тяги не веземо, якщо чесно, ребят. Просто не веземо. Вроде бы так і на позитиві, вроде бы, ну, блін.
Мені на... Так, так.
Оце, блін, ну, воно аж хреново якось. Короче, вийшли прогулятися, да? Ч- Чорна полоса.
Така була
Ні, ну ми то знали, що буде, это, що дощик піде. То оце ховаємося під деревом. Назар каже, нельзя, нельзя, да, під деревом.
Ам, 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 ам.
А ця щось не хоче спати і все.
Та вообще ні в яку, ну надо спать. Аміра, а?
Що, йде? Да, йде. А хлопцям дощ не дощ, ви поняли, така лазілка велика, ти що? Назар, тільки обережно, бо воно ж мокре. Ти що, на гору прям залізла.
Я не знаю, мабуть, метрів п'ять висота. Дощ іде, на море не попали, Назар не скупнувся.
Ага, да.
Ну, хоч по дождикам трішки.
Я в плавках вообще.
В плавках, так він реально надягнув плавки, думав, буде плавати. Короче, Аміра уснула, Аня пішла з Назаром в Рів'єру пішки, а ми з Маріком зараз під'їдемо на автомобілі, то зайдемо хоч поїмо, треба стрес заїсти. Заказали в Макдональдсі, як завжди, менюшечку. Так, це чізбургери чи ні?
Да.
Ага.
Чізбургер і макчикени. Хлопцям по чізбургеру і макчикену і нам.
А вони іноді гамбургер, іноді чізбургер в цьому меню, до речі.
Да, да. Ну що, всім смачного. Короче, не знаю, що з автомобілем. Получається, припаркований я був біля Рів'єри тут, близько, то я на другій швидкості їхав. Тут світофор не було як перевірити. Чи є ця проблема, як була, що ну тупо просто стопор. Машина не їде, просто не їде.
Угу.
Ну це швидше другої швидкості, третю, четверту вмикаєш. На, на. Вона не роз... ну, немає розгону, немає, да.
Розгону того. Угу.
<laughs> Амірка.
Ой, чого?
А боїться під, підходить, да, близько.
Чи кажуть, що діти в такому віці не бояться нічого.
Ага.
Подивись, їдуть. Їдуть. О?
<laughs> Махає, бач, побачила їх. Наїлися так, що і нікуди не хочеться йти.
Да.
Ну, мотивирує, ребят, тут є Ашан. Сейчас идем в Ашан скуплятися на... І пишіть, що. От на що можна скупитися? Е, підсказочка така. Це готують на Новий рік, на Пасху таке готують. Ну, які варіанти? Давайте, ребят, які варіанти? Ну, що це, що, що ми хочемо купити? М? І що ми давно не їли? І що ми на Новий рік не, не готували? <laughs> Фу, ну не хочеться нікуди йти. Чесно, такий розслабон.
А давайте і ще, мабуть, п'ятнадцять хвилин тут побудемо, а потім підемо в машину.
Да. Я би ліг спати. У мене ноги промокли.
Ну, можна туди ще чизбургери.
Чого вони? А, від дощу.
А ще тут можна купити рибку на островку.
Пересолена буде чому?
Не буде.
Вимочимо. Хочеться рибки, чесно. Хочеться, щоб завтра вранці е- морда була опухша. <laughs> Вона і так опухша, а то ще. А то може вона якраз буде в тонусі, в нормальному. Де, де що робить? А ну.
Доб-доб-доб. Все, пішли.
Нам треба вже оператор, бо я їх знімаю завжди, а мене нема в кадрі, ребят. Да, Назар?
А не можна пальці. Пальці не можна, не можна. Не можна пальці кусати. Не можна. Не можна.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Ножки, ножки, ножки.
Що, і рулечку, да?
Да, таку м'ясисту гарненьку. Це ж рулька?
Да. Хватить нам холодець?
Да.
Я ж хотів не казати. Та понятно, що всі здогадалися. Холодець, ребят.
Холодець буде.
Вот така рулечка, дома три окорока є. Копиться.
До плову треба взяти.
Ну, до плову я таку перший раз бачу, чесно скажу.
Угу. Любисток.
Е, Потім усе є. Приправа до сала, це я так поняв, запікати, як ми ото колись брали, і до м'яса.
Угу.
Давай візьмемо одну, да?
До м'яса давай.
Так. По два злотих. Ну тут багатенько, а тут щось маловато. тридцять грам. А і тут тридцять грам.
М.
<clears throat> Що тут ще таке цікаво? Це щось грузинська якась приправа. До чого? До м'яса? Да, а, ребра намальовано.
Реберця.
Все, в принципі, все. Що, і давай сухарів візьмемо.
М, Давай. О, сухарики.
Блінчики, живчик.
Бо у нас, чесно, в Україні багато сухарів, а тут, а тут, кстати, по тридцять гривень, можна так сказати.
Тут польських е, сухарів немає.
Немає. В Польщі не
Нема, да.
Вообще нема.
їдять сухарі.
Вони не їдять. Не солену рибу, не сухарі.
І он ще одна така.
Угу.
Короче, я дивлюсь, не одні ми тут за- закупаємося, да? Гляньте, пусті коробки. Пусті всі. Ось ось ще якісь є.
А я брав такі.
З беконом. Ні.
Ні? О, холодець, може і варити не будемо. Чуєш?
<laughs> І з беконом давай.
Все, я думаю,
Хватить, да? Вистачить? Вистачить. Все.
що, що, ось чіпсики отакі. Ну тут такі, да, це воно.
Ні, я таки не люблю.
Фігня.
Ще живчики.
Та живчик ми не буде.
Ні, живчик хай самі п'ють. То вже приїдемо додому, будемо пити.
Ми не буде.
Бо тут на живчику, я не знаю, таке чувство, що він золотий якийсь.
Аміра, дивись. Серйозно?
Що ще?
А це все зімданою.
Що ще ми хотіли?
Сімки.
Ми їхали, взагалі думали в Ашані, щось треба купити. Тільки що? Я не пам'ятаю.
Не знаю. Взяла Амірі білосніжку, бублики.
Ага, хай спробую, да?
Хай спробує білосніжку.
Це що таке?
Гірчиця гостра домашня.
Гостро. Давай візьмемо.
З чорним перцем та куркумою. Не надо.
Да, а що?
А на що вони домішують до гірчиці якісь домішки?
Це що таке у нас?
Кетчуп.
Кетчуп.
Шашличний.
Кетчуп нам тоже не надо. Тут хороший кетчуп.
Ось о міцна, Тьома, ось о є міцна гірчиця, звичайно.
Наша, да? Верес.
Да, помниш, ми теж купували в Україні манго чилі. Тоже смачний, до речі.
Сирний в Україні смачний. Я не пам'ятаю, який. Фірма, то ли Чумак. Ні, не Чумак.
Щедро, ось о щедро, оце, цієї фірми смачний.
Да?
Сирний. Ну його тут нема. А ну підожди, оце може. Ні, це чумак тартар. Тартар. Я згадала, ми хотіли купити аджику на, е, на якусь мариновку. Нам треба була кавказька аджика.
А, да, да.
Да, да.
Золоті слова. Оце, оце, ось сюди диви, ще якась аджика. Ой, я тобі показую сама. Чи це така сама?
Аджика. Да, це така.
Саме от кавказька.
Ні, ну то, то надо було, то на маринад м'яса.
Ну.
Бо ми домашню брали, да, воно класно, но надо вообще правильно, на той рецепт, що я колись показував. З домашньої класно, бо там і томати, і все. З тюбіка, що прям видавлюється.
Ну, тут нема тюбіка.
Що вона, типа, як в майонезному пакеті. Ну, в принципі, це така сама, ну, ну вона теж така.
Ну, візьмемо. Ну, вона повинна бути така, знаєш, з багато спецій, щоб там було.
Да, да.
От ми її візьмемо, спробуємо.
А це що, кавказька?
Ну, вона, може, не кавказька, дай подивлюся.
Та ні, це, це не то.
Аджика класична.
Я знайшов. Ага, прошу.
Прошу.
Ось вона. Кавказька аджика. Оце отака.
Гостра.
Да, вона повинна бути така, щоб було багато спецій.
А ну, дай мені в руки, щоб я настроїла камеру. О, видно.
Поняла?
Да.
Що, візьмемо?
Ну, та звичайно.
На шашличок, да, хай буде.
Да.
Як воно називається?
Булдак.
Булдак. Ну бери. Розкажи тільки, що це таке. Типа мівіна.
Да, дуже популярна така.
Хоче спробувати, але воно гостре, я так розумію, да?
Угу.
Чи не дуже?
Це ні. Ось це дуже капець, яка остра.
А яка є? Ну.
І там ще розова зараз.
І розова гостра?
Да, ну ця така більш-менш.
Р- рожева. Угу. А ця?
А це мінімум, яка.
Мінімум. Ну, давай спробуємо. Українські товари, ребятки, тут є окунь.
Окунь гарненький.
Да, ну, можна сказати, сімдесят злотих. Гарненький такий, без солі, начебто. І отакий лящик. Чистенький, чистенький. Що, візьмемо лящика?
Тільки одного.
Два.
Пів кіла беремо собі. А кушочка. Хочеться вже, да?
Угу.
Бо то я замовляв у хлопця, ну щось він не відповідає в Фейсбуці.
Да, бо багато хто питав, теж його ні.
Да, я пороздавав його координати і тепер все.
<laughs> Нема вже риби.
Угу.
Я вже бачу, що в мене слюні вже течуть.
Ага.
Да, да.
Короче, взяли два лящика, ребята, і ще беремо красноперк. Я не знаю, скільки штук.
Ну, чотири давай.
Ну, давай. Короче, взяли такий кульочок, ребят. Ну, ах, пахне, да?
Пакетик.
Чим смачненьким, да?
<laughs> Да. Оце на п'ятдесят сім сімдесят вісім.
Ну воно того стоїть, ребят.
вісім злотих.
Воно того стоїть. Коли вона є, ти це не цінуєш. Коли в будь-який магазин зайдеш, і воно там є.
Да.
А тут і сухарики не знайдеш. Бач, поки полазили, і дощика і нема. Що, на море?
Ні.
Ні?
Пап, давай, я в плавках.
Каже, пап, давай я в плавках.
Тепло, на вулиці стало тепло.
Да, потепліло реально. Потепліло. Фух. Красота. Можна дихати повними легенями. А ось наша, наша Шкода. Назва машини Шкода. Да? Я думав, що Шкода? Чуєш? Ну, шкода — це щось плохе робить.
Якби шкоднічає, шкоднічає.
Знаєш, от дитина шкодничає, да. А ця, типа, може, шкодничає просто на дорозі, ну, типа.
Ага, випі... то, то вже випендрюється.
Ш...
То вже не шкода.
Да, то не шкода, да.
<laughs> То вже випендрюш. Ми так перенервували сьогодні, і машина, і цей дощ.
Що забули і подякувати, ребят.
Навіть не сказали дякую за посилку. Знову ж таки, ми не знаємо, що там, але велике-велике дякую.
Да, да. Да, дякуємо велике. Е, розпакуємо вже на дачі цю посилочку, ребят.
Да. Бо вони сказали, що це для дачі. Щось для дачі.
Це для дачі, да. Якщо це буде щось таке цікавеньке, ми навіть залишимо ссылку. Бог свідок, ми не знаємо, що нам прислали.
Ми не знаємо, що.
І нам, коли написали, ми, крім Макса з Одеси, нікому не давали адресу нової пошти.
Да.
Е, це ж телефон треба і адресу давати, де ми живемо.
Домашню, так.
І виходить, коли нам написали, ми вам вислали посилку, ми такі: опа, не поняли, а хто це вислав?
Не
Е, що це за приколи? А ми вже...
ми не могли, я не, ми забулися. Ми забулися.
Да, да, і ми навіть, ну, ми забули, що колись цей хлопець нас питав, ну, чоловік, е, що ми вислали, то нам нагадали, коли ми там спілкувались, і прислали нам оце ж посилочку.
Да, да, да.
Велике вам дякую всій вашій родині. Обов'язково на дачі розпакуємо.
Да. Ще, да, і ще чого ми, чого ми, знаєте, коли хтось там щось іноді присилає, ми м, заходимо на сторінку, і я бачу якісь ручні роботи, я вже знаю, чим займається людина.
Я думаю, що наші люди погано нічого не пришлють. <laughs> Да, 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 да.
А тут нам написали в Телеграм, тобто там ти не подивишся, да, що це немає.
Да, інформацію ти не бачиш, е, це і в Інстаграмі, коли нам хтось пише, то ми зна- вже, вже приблизно знаємо, що люди хочуть прислати.
Я Да, да, хоч так.
Да, а тут це, виходить, в Телеграмі е, написали, ми і не уявляємо, чим люди займаються.
Да.
Я кажу, Ань, може там ск- якісь статуетки роблять для дачі.
Ну да, ми, ми не знаємо.
Я, ну я не знаю, що це таке. Да.
Можете писати свої здогадки.
Ну, метр десять, метр десять, бачите?
Більше, метр десять.
Тут отмітки йдуть, метр десять. Що, Назар?
Не знаю, що там.
Не знаємо, да, ми не знаємо, нам теж цікаво. Коротше, чекаємо, зараз пару днів е, налагодиться погодка. І їдемо на дачу робити розпаковочку. І ще раз дякуємо, вибачаємося, що бо ми на новій пошті прям чесно, ну, стрес. У нас стрес з машиною, це все воно, да.
Да, це все одразу таке.
Якось так. А ми поїли, я ж коли ми їхали е, з Маріком, я кажу, будемо вже стрес заїдати. І, і вони от поїли, мені легше вже, вже легше, да.
Легше на душі. А ще рибку купили, та це все.
Да, сьогодні я буду не тільки, сьогодні будемо знімати стрес і рибкою, і щось до рибки треба ще.
Ну да.
Булдачок, е, сухарик.
Ну так, це й купив.
А, булдак же ж у цю мівіну. Ну все, красота, поїхали.